Після успішної авторизації необхідно вказати ключі для підписання фіскальних чеків для того, щоб відкрити зміну. Відкриваємо бокове меню, розділ Програмний Р Р О, переходимо на вкладку Налаштування, потрібно вказати УЕП. Вибрати. Якщо у вас ключі або печатка від Приватбанку, потрібно вибрати ключ в форматі J K S. Якщо у вас інший А Ц С К, тобто ключі від А Ц С К Україна чи від Приватбанку, потрібно вибрати сам ключ та сертифікат для нього, вказавши пароль відповідно. В моєму випадку в мене ключі від Приватбанку. Я вибираю файл, вказую до нього пароль, нажимаю Зберегти. Йде перевірка даних. Якщо немає ніяких помилок, значить, все введено успішно. Зверху ми бачимо дані по підприємцю і до якого числа дійсний наш ключ чи печатка. Виходимо в головне меню, бокове меню, і тепер безпосередньо ми можемо відкрити зміну. Кнопка «Відкрити зміну». Відбувається відкриття внутрішньої зміни і йде запропоноване вікно «Внести залишок коштів на початок робочої зміни». Сума підставляється автоматично з попередньої закритої зміни. Редагуємо значення або просто нажимаємо «Підтвердити». Після цього заходимо в розділ «Програмний Р Р О» та відкриваємо фіскальну зміну. Червона кнопка «Відкрити зміну». Відбувається зв'язок з сервером Д Ф С. Отримали результат, що фіскальна зміна успішно відкрита та присвоєний номер документа. Закрити. Вертаємося в головне меню. Також потрібно чітко розуміти, що є розуміння внутрішньої зміни, тобто бокове меню «Відкрити зміну» та «Закрити зміну», і безпосередньо фіскальна зміна, бокове меню, розділ «Програмний Р Р О», де ми можемо відкрити фіскальну зміну та закрити фіскальну зміну, зробивши Z-звіт. Послідовність наступна. Відкривається внутрішня зміна, потім відкривається фіскальна зміна. В кінці робочого дня робиться Z-звіт, закривається фіскальна зміна, після цього закривається внутрішня зміна.